Вітаю! Дане відео стосується знижок на товари мережі магазинів АТБ, які діятимуть у період з 25 по 31 січня 2023 року. Порадує нас кава торгової марки «Амбасадор», шоколад «Міленіум», консерви, а саме тунець, шматочки в олійки та подрібнений в олії у власному соку, сир плавлений торгової марки «Своя лінія», сир торгової марки Deluxe Foods and Good Selected, виріб фаршевий, сосиски торгової марки «М'ясна лавка» та «Своя лінія», ковбаса, сардельки, рулет, сир, сирок торгової марки «Чудо» та «Дольче», консерви, печінка тріски торгової марки Deluxe Foods and Good Selected, паштет гусячий, томатне пюре, папір туалетний, крем для чищення Актив Лимон, гель для чищення та антиналіт для ванної, вареники пельмені, креветки торгової марки Альбатрос, квашена капуста, чудові знижки на чаї, кава, непогані знижки на каву та шоколад торгової марки Мілка, цукерки, тістечко, зефір, боби жувальні, приправа, арахіс, кальмари, дієтична добавка, вологі серветки, підгузки, крем дитячий, дезодоранти Нівеа торгової марки, шампунь торгової марки Пантін, засіб мийний для очищення унітазу, губка блиск, спрей, елементи живлення, непогані знижки на алкогольні напої, бренді, коньяк, віскі, горілка торгової марки «Хлібна сльоза». По акційним цінам вино в асортименті, напій фраголіно, пиво та напій слабоалкогольний енергетичний. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!